Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі мотокосу від компанії Hyundai, а саме модель Z триста шістдесят один. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Є спеціальна ємкість для можливості створення суміші з палива та оливи. На цій ємкості присутні мірні позначки. Після того, як ми створюємо суміш, ми нею заправляємо нашу травокосарку. Для того, щоб працювати з жорсткою травою, у нас є ножі. Для молодої травички присутня шпуля з ліскою. Для збору та обслуговування інструменту присутній комплект витратних матеріалів, ключів. Для того, щоб створити захист для оператора під час роботи, присутній захисний кожух, на котрому є ніж, для того, щоб була можливість зробити правильну довжину ліски, яка знаходиться на шпулі, якщо ми її використовуємо. Для того, щоб розподілити вагу нашого інструменту по тілу оператора, присутній спеціальний жилет. Сам тример в нас складається з двох основних частин, тобто частина з мотором та частина з робочою голівкою, тобто робочою частиною безпосередньо, на яку у нас встановлюється шпуля та ножі. І йде додаткове руків'я, яке також складається з двох частин. Частина з блоком керування та додатково з руків'ям. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вихідна потужність одна ціла тридцять шість сотих кінських сил, що прирівнюється до одного кіловата. Об'єм двигуна тридцять дві цілих шість десятих сантиметра кубічних. Ємкість паливного баку нуль цілих сімдесят п'ять сотих літри. Ширина різу чотириста п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту вісім цілих три десятих кілограми. Номінальна кількість обертів вісім тисяч триста обертів на хвилину. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної мотокоси буде наявність декількох типів ріжучого обладнання. Тобто можемо її використовувати, як вже було сказано раніше, і з молодою травичкою, для того, щоб її не пошкодити, тобто використовуємо ліску, і з сухостоєм використовуємо ножі. А задля того, щоб розподілити вагу травокосарки по тілу оператора, присутній спеціальний жилет, на котрому є пом'якшувальні вставки, як з нижньої його частини, так і з верхньої, безліч можливостей регулювання безпосередньо під структуру тіла оператора, швидкоз'ємна защіпка. Окрім того, присутня можливість аварійного скидання травокосарки у випадку такої, такої необхідності. Тобто ми можемо травокосарку під час того, як вона підстібнута до жилета, швидко від'єднати від себе. І є спеціальна накладка задля того, щоб травокосарка не терла об тіло оператора, знову ж таки, під час тривалої роботи. Це означає те, що передбачений комфорт компанією Hyundai вже в базовій комплектації. Перейдемо до руків'я та блоку керування на ньому. Як ми бачимо, тут присутній запобіжник, тобто до тої пори, поки ми не затиснемо нижню клавішу, у нас не буде змоги запустити сам інструмент. Окрім того, є клавіша швидкого зупинення роботи травокосарки. Якщо ми працюємо тривалий час без перерви, є можливість зафіксувати робочий стан травокосарки на холостих обертах. Тобто вона буде не втрачати свою потужність, навіть якщо ви не натискаєте на клавішу. Самі руків'я мають рельєфну поверхню, задля того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Перейдемо до самої травокосарки. Вона складається в нас з двох частин, вірніше її штанга. І на нижній частині ми бачимо те, що з'єднання безпосередньо з витратними матеріалами, з ріжучими системами в нас виконано з металу та дуже надійне. Окрім того, у випадку використання, наприклад, шпулі, ми встановлюємо одні проставки. Якщо ми встановлюємо ножі, то ми додатково можемо поставити на гайку флянець, задля того, щоб надійно його зафіксувати. Вірніше, саме так його і потрібно встановлювати. На верхній робочій частині в нас присутнє надійне з'єднання для можливості встановлення додаткового руків'я. Повністю всі елементи на штанзі в нас виконані з металу. Перейдемо до мотору нашого інструменту та його робочих елементів. Отже, розглядаючи двигун, ми бачимо те, що повністю всі елементи, окрім верхньої кришки, в ньому виконані з металу. Верхня кришка виконана з пластику та оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, відповідно для кращого охолодження. Також зверху ми бачимо свічу запалювання та те, що вона в легкому доступі. Трошки нижче від свічі запалювання в нас знаходиться повітряний фільтр, і задля того, щоб до нього дістатись, нам не потрібно використовувати ніякий додатковий інструмент. Тобто це зручно. Далі бачимо наявність повітряної заслонки. Знизу присутній праймер. Для того, щоб підкачати суміш, відповідно для запуску нашої травокосарки, потрібно натиснути сім разів при першому запуску.
Якщо ми розглядаємо бак для суміші, то він має в нас обсяг сімсот п'ятдесят мілілітрів. З верхньої частини знаходиться ручний стартер. Отже, друзі, як висновок маємо надійний інструмент, якісно виконаний, з досить великим переліком витратних матеріалів та великим переліком можливостей в роботі. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього тримера чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!